Що міський голова Харкова каже, що там розмовляють слобожанською мовою, от рука тягнеться відкрити кримінальну справу. Тому що аби у нас було нормальне законодавство, там було б написано, що нема в нас ніяких мов регіональних. У нас є українська мова і є діалекти української мови. Може бути лемківський, русинський, може бути слобожанський, але слобожанська мова, друзі, ну це чистий російський світ. Це спроба нас знищити, назвати російську мову слобожанською і відмовитися вивчати державну мову. Це Аваков цю дурню ніс нам, і ми мовчали. Тепер це мер Одеси Труханов робить. На такі речі треба реагувати, бо це, ну, якби не іграшки. Якщо ви подивитеся план, умовно кажучи, зруйнування незалежної України, оця регіоналізація мов, це один регіональні мови, так звані, це один з елементів, який поряд з федералізмом, подвійним громадянством.